Доброго дня! Мене звуть Юрій Дереш, я продакт-менеджер компанії Ландтех, офіційного дилера John Deere. Сьогодні ми хочемо поспілкуватися з вами, розповісти про деякі зміни, які компанія John Deere ввела в лінійку своїх тракторів серії 6М. Ці зміни торкнулися не тільки технічної сторони, але і зміни в моделях. Тому сьогодні ми вам розкажемо про нові моделі і одну із цих моделей, як трактор 6M220. Моделі серії 6М поділяються на два типи: менш потужні моделі і більш потужні. Менш потужні моделі – це трактори 6M130, трактор 6M140, тобто потужністю номінальною 130-140 кінських сил. Ці трактори оснащуються чотирьохциліндровим двигуном 4,5 літра об'ємом. Трактори від 150 кінських сил до 250 кінських сил, це тобто 155, 180, 200, 220, 230 і 250 кінських сил. Ці трактори оснащуються шестициліндровими двигунами об'ємом 6,8 літрів. Всі двигуни і 4,5 літри, і 6,8 літрів відповідають екологічному стандарту Stage 3A. Хочу нагадати, що всі трактори серії 6М від маленького до самого найбільшого, особливість конструкції, що ці трактори рамні, тобто на суцільній рамі. Всі агрегати, всі вузли трактора набрані на суцільній рамі, яка сприймає на себе всі навантаження під час роботи. Модифікація 6M220 каже про свою потужність. Тобто 220-220 кінських сил номінальної потужності. Оснащений цей трактор 6,8, як я казав, літрів об'ємом і шестициліндровим двигуном. Оснащений він турбіною зі змінною геометрією і ЄГР-клапаном для допрацювання вихлопних газів. Також великий водно-паливний сепаратор для гарного очищення палива. Також двигун оснащений системою запуску в холодну пору. Двигун цієї машини, який має номінальну потужність 220 кінських сил, розвиває крутний момент при оборотах 1600 обертів в хвилину, розвиває крутний момент 1025 ньютон-метрів. Для прикладу, 6195М трактор, який був попередником, який має ту ж саму колісну базу 2800, ту саму вагу, той самий двигун. От, і всього-навсього на 25 кінських сил потужність менше, але у нього крутний момент він розвивав 880 ньютон-метрів. От, тобто на 25 кінських силах приріст 145 ньютон-метрів – це дуже значний приріст потужності і крутного моменту. Машина обладнана системою IPM. Це система інтелектуального керування потужністю. Що ця система дає? Тобто при роботі ВОМ уже при швидкості від 1 км на годину включається ця система і додається до потужності трактора додатково 20 кінських сил. Також ці 20 кінських сил додається при транспортних роботах в той час, коли машина розвиває швидкість більше 15 км на годину. Номінальна потужність з використанням системи IPM трактора складає 240 кінських сил. Дана машина оснащена TLS-мостом переднім. Це міст з трьохзвенною підвіскою. Що дає цей міст? Більшу ефективність в роботі. Використання цього мосту дає краще зчеплення з ґрунтом. Також воно нівелює вертикальні коливання, які виникають при роботі трактора з значними навантаженнями. Але при використанні цього моста ці вертикальні коливання, вони просто-напросто гасяться геть. Таким чином, трактор має більшу ефективність при роботі в полі, тобто до 10% покращується зчеплення, до 10% покращується тягове зусилля, його ефективність і, звісно, економія палива. До 7% використання цього мосту економить паливо при виконанні робіт. Амплітуда ходу переднього мосту з TLS-підвіскою складає 100 мм. Також хочу звернути увагу на баластування цієї машини. На відміну від попередника 195-ї машини, вона була баластована противагами на задніх колесах 800 кг. Ця машина має більше навантаження на задню вісь, тобто більші баласти. Тут баласти 1100 кг. Це дає можливість більш ефективно використовувати цю потужність. Баластування дуже впливає на пробуксовку, на ефективність роботи в полі.
З одної сторони, достатній баласт на задніх колесах, на передніх противагах. Передні противаги тут встановлюється 900 кг баласту, 18 грузів по 50 кг. І додатково TLS-міст, який нівелює вертикальні коливання. Таким чином машина максимально ефективно використовується в полі, досягає тої ефективності, яка повинна досягатися при пробуксовці стандартній, яка повинна коливатися від 8 до 12%. Давайте подивимося в задню частину трактора. Тобто, що ми маємо ззаді? Ми маємо навіску, задню навіску крюкового типу третьої категорії. Максимальна вантажопідємність цієї подвіски 9 тонн. Але вантажопідємність на всьому діапазоні піднімання 5 тонн 150 кг. Тягловий брус другої категорії з пальцем 38 мм. Також цей трактор оснащений автоматичними стабілізаторами навіски. Тобто ці автоматичні стабілізатори спрощують роботу механізатора, він уже не потребує так часто регулювати їх. Далі, гідросистема трактора. Ці трактора, якщо ми подивимося раніше, у нас гідронасос трактора був максимальною продуктивністю 114 літрів на хвилину, то на цих тракторах вже стоїть гідронасос продуктивністю 155 літрів в хвилину. Оснащається трактор також електронними клапанами, гідророзподільниками з електрокеруванням. Гідророзподільники 450 серії, які мають функцію регулювання потоку з компенсацією тиску і дають можливості роботи з обладнанням, в якому використовуються гідромотори. Також цей трактор оснащений системою пневматичних гальм причепа двохконтурною, для того, щоб можна було використовувати його не тільки в важких роботах, а й в транспортних. Тепер давайте подивимося, що у нас знаходиться в кабіні. Ну, по-перше, саме приємне, тому що місце для пасажира, помічника, інструктора, воно складне і воно не заважає проходу, ми його можемо легко як розкласти, так і скласти.
Будь ласка. Далі місце оператора. Тобто, що ми маємо, сидячи у цьому дуже зручному кріслі, от, з пневматичною підвіскою. Ми маємо рульову колонку, яка має кут нахилу регульований, да, тобто як нам зручно. От, також ми можемо регулювати рульову колонку по виліту, в залежності від того, як нам теж зручно. З правої сторони розташована консоль з органами керування, тобто з керуванням робочими органами, тобто це керування гідророзподільниками, ручний газ і рычаг регулювання швидкості з коліща плавного підбору швидкості, що дає можливість нам дуже, дуже точно підібрати необхідну швидкість при роботі машини. Акустична система, тобто магнітола, знаходиться справа зверху. Цей трактор оснащений трансмісією AutoPower, тобто автоматична трансмісія. До речі, ці трансмісії на тракторах 6М встановлюються на самих потужних моделях. Наприклад, модель 6230, 6M230, модель 6M250, вони оснащуються тільки автоматичними трансмісіями. Вся техніка John Deere, всі трактори оснащуються, вони підготовлені до точного землеробства, до систем навігації. Тобто тут є автотрек підготовка в цих машинах. На колесах встановлені датчики вугла повороту коліс, встановлене вже гідропідрулювання. Машина комплектується антеною самою новою, тобто приймач SF 7500 з активацією пожиттєвого безкоштовного сигналу SF1. Монітор. Встановлюються монітори на ці трактора нового покоління, покоління G5 або G5+. Дякуємо за увагу та до нових зустрічей!